Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Наразі ми продовжуємо інформувати глядачів щодо подій у Мукачеві та прилеглих селах. Журналіст Тетяна Вашаргелі телефоном розповість, що відбувається на відрізку шляху між Ужгородом та Мукачево. Тетяно, вам слово.
На відрізку шляху між Ужгородом та Мукачево все спокійно. На виїзді з Ужгорода є пост ГАІ, є люди озброєні, але можна пересуватися безперешкодно. На в'їзді в Ужгород стоїть одна машина, але також не бачу, що були якісь перешкоди для, для подорожуючих. На в'їзді до Мукачево теж є пост ГАІ на стаціонарному, проїжджають машини безперешкодно. Зі сторони Сваляви також стоїть Б Т Р. Але, як бачимо, обстановка в місті спокійна і дорогою ми помітили тільки один, ще один пост нестаціонарний пересувний ГАІ. Машини рухаються без зупинки.
Сьогодні об одинадцятій сорок п'ять лідер правого сектору Дмитро Ярош оприлюднив на своїй сторінці у соціальній мережі Фейсбук заяву наступного змісту. Цитую. «Разом з керівництвом антитерористичного центру працюємо над стабілізацією ситуації. Будь-яка інформація про переміщення з місць своєї дислокації батальйонів ДУК П С не відповідає дійсності. Особовий склад знаходиться на базах і виконує бойові завдання в зонах своєї відповідальності, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність держави. Правий сектор проводить мирні політичні акції по всій Україні з озвученими проводом вимогами. Прошу не звертати уваги на брехливі інформаційні викиди, які розповсюджуються для дискредитації правого сектору та провокують українців на кровопролиття». Спостерігачі моніторингової місії О Б С Є вранці оприлюднили звіт про ситуацію в Мукачеві. В ньому, зокрема, йдеться. На шляху до Мукачева спостерігаються підвищені заходи безпеки, в тому числі кілька контрольно-пропускних пунктів міліції. На одному з таких ка пе пе у двох кілометрах від передбачуваного місця подій спостерігачі зафіксували десять броньованих мікроавтобусів і два мінібуси ес бе у. Правоохоронці нікого не допускають до місця події з міркувань безпеки. Окрім того, спостерігачі зустрілися з мером Мукачева Золтаном Ленділом, його заступником і представником ем ве ес. За їхніми словами, спецгрупа силовиків з Києва у складі ес бе у, Нацгвардії та Генеральної прокуратури несе відповідальність за проведення операції після інциденту. Члени правого сектору, які беруть участь в інциденті, сховалися у лісі.
Окрім того, дванадцятого липня о вісімнадцятій нуль два неподалік Стрия на Львівщині спостерігачі О Б С Є зафіксували конвой українських збройних сил, який рухався до Мукачева та складався з одинадцяти БТРів, двох вантажівок з солдатами та одного бензовозу. Повідомляється, що створено міжвідомчу слідчу групу з працівників прокуратури, О С та С Б У в області. Хід розслідування взято на особистий контроль Генеральним прокурором України. Наша знімальна група учора ввечері побувала на місці, де бійці правого сектора залишили чотири свої розбиті автівки та тіло вбитого. Це поблизу села Лавки Мукачівського району. Зараз там працює слідчо-оперативна група. Усі подробиці далі в сюжеті.
Ділянка дороги Київ-Чоп в районі повороту на село Лавки досі перекрита. Місце, яке стало епіцентром кривавих подій у вихідні, зараз розчистили. Сліди перестрілки і обгорівші автівки правоохоронців прибрали. Однак вздовж цієї території і далі залишається чимало представників силових структур. Бійці правого сектору відступили в ліс через село Лавки, відстрілювались, проїжджаючи через приватний сектор.
Вони з машин поскакали і втікали. І той постріли зразу. О, там лежить. Єдного поранили. Його почали тягнути двоє на руках.
Я буквально під тим живу. Ну, слава Богу, у нас вчора, ну, в обід, коли це відбувалося, нас не було вдома. Ну, дякувати Богу, що жена з дитиною пішли геть, бо тут майже пулі літали всюди.
До Мукачева приїхав керівник правого сектору України Дмитро Ярош, який бере участь у перемовинах із силовиками. Однак жодних коментарів журналістам він не дав. Натомість Служба безпеки України виступила із зверненням здатись добровільно.
Якщо буде е, у них така зараз воля, вони зрозуміють, що далі подальші їхні дії тільки е, посилюють відповідальність, ми готові з ними сьогодні вести діалог, спілкуватися. Ні, значить, ми будемо затримувати.
Попри те, що відповідні структури працюють у посиленому режимі, нині жодних перешкод у пересуванні Закарпаттям немає. Паніки серед місцевого населення також не спостерігається.
Двох важко поранених бійців правого сектора прооперовано. Зараз їх життю нічого не загрожує. За словами лікарів, одному хлопцю сімнадцять років, іншому двадцять-двадцять два роки. У першого перелом передпліччя, у другого відкритий перелом гомілки та інші поранення. Серед інших поранених чоловік з черепно-мозковою травмою. Він залишається у важкому стані. Прогнози лікарів щодо нього невтішні. Інший чоловік, якому прооперували стегно, знаходиться у стабільному стані. Медики планують перевести його в Ужгородську лікарню. Всі інші поранені теж у стабільному стані. Зараз в Ужгороді триває прес-конференція за участі начальника обласного управління охорони здоров'я Василя Скрипа та голови Закарпатської О Д А Василя Губаля. І про це детальніше ми повідомимо в наступних випусках новин.
Жертвами суботнього протистояння без врахування втрат у правому секторі стали одинадцять чоловік. Дев'ятьох шпиталізовано, один з них перебуває у стані коми, ще двом надавали допомогу в Ужгороді. В обласній лікарні прооперували важко пораненого правоохоронця. Операція тривала майже десять годин. Станом на цю годину в Мукачівській районній лікарні перебуває п'ятеро постраждалих.
Ні, не, не очікував. Взагалі настроєння не так було.
Спецпризначенець Юрій був в зоні бойових дій тричі. Проте, якщо там до такого вже майже звик, то тут, в спокійному Мукачеві, на такий розвиток подій не очікував ніхто, зізнається чоловік. Правоохоронці виїхали на затримання. Раптово невідомі почали стріляти по силовиках.
Виїхали з бази, доїхали до Червоної Горки. Тільки що вибігнули з автобуса і почали стрільба, невідомі люди почали по нам стріляти. Гранатомети і П К-пулемети. Колега перший йшов з бронещитом, я йшов, командир йшов другий, я третій. Пройшов вистріл, вистріл попав з гранатомета у бронещит. Був взрыв, і далі я крикнув ранено, мене перев'язали в больницю.
одинадцять постраждалих внаслідок конфлікту звернулись до Мукачівської районної лікарні. Дев'ятеро були шпиталізовані. Двоє отримали легкі травми, їм надали першу допомогу і пустили додому. Майже всі потерпілі отримали кульові та осколкові поранення і травми середньої тяжкості.
На даний момент у стаціонарі Мукачівської лікарні п'ять постраждалих, двоє, я сказав, у реанімації і троє у травматології. Інші хворі виявили бажання бути, лікуватися по місцю проживання, тому любезно ми їм надали таку можливість, машинами швидкої допомоги вони були відправлені.
Один поранений наразі знаходиться у надважкому стані – комі першого ступеня. Після операції потерпілий досі в реанімації. Як розповідають лікарі, чоловік з цивільних. Це мирний житель, який направлявся із Хуста до Перечина, де і проживає.
Ми повинні морально компенсувати цим людям, які постраждали. Людина їхала з заробітки. Цивільна людина постраждала. Що вона провинила? Перед ким?
Двоє потерпілих були транспортовані в Ужгород. Наразі один перебуває на госпіталізації в обласній клінічній лікарні міста.
Хворий вчора прооперований, максимально вдалося зробити йому відновлення кисті. На даний час стан хворого стабільний, середньої важкості.
За інформацією одного з перемовників священника Івана Ісаєвича, зі сторони правого сектора поранено семеро бійців. Двоє наразі знаходяться на госпіталізації в обласній клінічній лікарні міста Ужгород. Служба безпеки України заборонила медикам надавати будь-яку інформацію про стан потерпілих.
Через суботню стрілянину у Мукачеві за участю бійців правого сектора було видано наказ про відміну всіх масових заходів та введення посиленого режиму пильності всіх служб та охорони державних об'єктів. Зі слів міського голови Мукачева, відмінили навіть вручення дипломів у Мукачевському державному університеті. У прес-центрі Служби безпеки України повідомили, що силові структури створили оперативний штаб для запобігання злочинним діям озброєних осіб у Мукачеві. Зі слів речника ес бе у Олени Вітлянської, силовики пропонують скласти зброю і гарантують неупереджене розслідування інциденту. Глава ес бе у Василь Грицак заявив, що питання є до конкретних людей, а не до усього правого сектора, і гарантує справедливий розгляд, якщо бійці правого сектору роззброяться. Безперечний факт, на який держава зобов'язана відреагувати, адже загинули люди. Необхідно не допустити подальшого кровопролиття. Вирішувати проблему необхідно з урахуванням позицій усіх сторін. Продовження боїв ми не допустимо, сказав глава ес бе у. Василь Грицак нагадав, що їздити мирними містами з кулеметами, гранатометами і автоматами неприпустимо. У Головному управлінні прокуратури в Закарпатській області події у місті Мукачево класифікували як тероризм. Слідчий відділ обласної прокуратури відкрив два кримінальних провадження за створення злочинної організації та терористичний акт. Зі слів прес-служби Закарпатської прокуратури, дані провадження є розпорядженням Генерального прокурора України Віктора Шокіна. До складу слідчо-оперативної групи входять представники Генеральної прокуратури України та працівників Центрального управління ес бе у та у ем ес України.
Заплановані проведення з ними необхідних слідчих дій. Просто я не можу більш детально оприлюднювати, бо це є досудовим розслідуванням, таємниця досудового розслідування. В рамках цього досудового розслідування, яке буде проведено більш ніж прозоро і більш ніж об'єктивно, буде допитано всіх причетних осіб, в тому числі і то, що журналісти, в принципі, переживають, що депутата Ланьо також планується допитати в, в, в рамках цього досудового розслідування, а також будь-кого, хто причетний до цієї всієї ситуації.
Представники правого сектора з Львівської та Рівненської областей виїхали в Закарпатську область у зв'язку з подіями у Мукачеві. Про це повідомили джерела в обласних організаціях партії, передає видання «Українські новини». За їх даними, на Закарпаття вирушили більше ста осіб. При цьому вони не уточнюють мету, з якою бійці та активісти відправилися на Закарпаття. Як повідомлялося раніше, правий сектор оголосив про проведення мітингів в усій Україні через збройний конфлікт в Мукачеві та офіційно оголосив свої вимоги щодо звільнення голови ем ве ес України Арсена Авакова.
Угорщина посилила охорону кордону з Україною. Угорські митники скоротили пропуск українців на свою територію, почали уважніше перевіряти автомобілі, які прямують до країни. Крім того, встановила додаткові патрулі поліції, які повторно перевіряють автівки, що вже перетнули кордон. Між тим, на головних магістралях області продовжують патрулювання правоохоронці. Рух на трасах краю відновлений, але силовики проводять перевірки транспорту. Тож на цю годину у нас все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. На все добре і хай щастить.